Всім привіт! Мене звати Ксенія. Сьогодні в нас інтерв'ю з учнем 11 класу Немирівського ліцею Войчаковським Романом, учасником двох міжнародних обмінів Erasmus+ від Європейського Союзу. Вітаю тебе, Романе!
Вітаю!
Тема нашого інтерв'ю – моя євроінтеграція. Ромо, як ти вважаєш, чи є актуальною тема євроінтеграції в Україні?
В сучасному світі євроінтеграція стає актуальною темою. Вона відображає бажання країн об'єднати зусилля та досягти вищого ступеня процвітання. Проте євроінтеграція починається не тільки на рівні держави, але й на рівні кожного із нас. Такий висновок я зробив після моїх двох міжнародних обмінів Erasmus+. Це була можливість порівняти для мене освіту в ЄС та в Україні, порівняти цінності європейця та українця. В результаті в мене виникло запитання, чому все найкраще в Європі? Тому що європейські високорозвинені технології швидко увірвалися в наше життя. Відповідь вірна, але вона не завершена. Я вважаю, що і люди там більш розвинені і готові щодня ставати кращими.
В нас більшість школярів та студентів не бачать сенсу в навчанні. Яка твоя думка про цю проблему?
Загалом наші люди не бачать сенс саморозвиватись та вдосконалюватись, і це є нашою найбільшою проблемою. Ми нічим не гірші за інших. Недаремно нашій молоді пропонують навчатися за кордоном, обіцяючи захмарні перспективи. Звичайно, Європі вигідно мати талановитий потенціал. Щоправда, прикро, що Україна в ньому не зацікавлена. Безвідповідальність, корисливість, бюрократизм, а можливо навіть і небажання щось змінювати. Це ті самі гальма та перешкоди, які заважають нам стати кращими, і тільки від нас самих залежить, як ми будемо жити далі.
А з чого для тебе починається євроінтеграція?
Моя євроінтеграція починається з мене, в першу чергу, як громадянина України. Це починається з моїх власних цінностей та переконань. Я вірю в принципи демократії, права людини та правової держави. Я підтримую рівність, толерантність та різноманітність. Я вірю в екологічну свідомість та сталий розвиток. Тому моя євроінтеграція – це такий процес, який починається з кожного з нас. Від наших особистих зусиль залежить майбутнє нашої країни. Коли кожен громадянин розуміє важливість свого внеску у процес євроінтеграції, ми стаємо справжніми агентами змін на цьому шляху.
То яку пораду ти міг би дати українській молоді?
Розвивайтеся, навчайтеся, працюйте.